Обов'язково перевірте, чи захистили ви свій номер песелю від шахраїв, а також перевірте, чи подовжений у вас термін вашого профілю зауфаного. А як це зробити, я далі розказую в відео. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться цим відео.
Заходимо на сайт gov.pl, mObywatel або Mój General через профіль зауфаний, логін, пароль або через банк. І ось ми бачимо, що песель не захищений. Натискаємо «Захистити». Песель захищений, зелений замочок. Далі Твоє дане перевіряємо. Профіль зауфаний. Przejdź do swojego konta na PS.gov. Далі увійти в обліковий запис, деталі профілю. Перевіряємо, підтверджуємо кодом СМС. І ось термін подовжено на 3 роки. Деталі профілю, йдемо вниз і перевіряємо, що дійсно термін подовжено на 3 роки.